Подвійна дискримінація, традиційний поділ на хард і софт політику, скляна стеля, сексизм та навіть булінг. На шляху до влади та будуванні кар'єри жінки стикаються з незламними гендерними стереотипами. Як результат, представниць прекрасного полу радше чекають на кухні, ніж у сесійній залі.
Займаюся проблемами жінок-лідерів десь з дев'яностих років. І за цей час майже нічого не змінилося. Жінки не представлені ані в Верховній Раді, трошки покращилась там ситуація, в обласних радах, в районних радах, в міських радах жінок мало. Жодної жінки немає в Україні серед губернаторів.
Аби довести, що жінки розбираються у політиці не гірше за чоловіків та можуть скласти їм гідну конкуренцію, Фонд громади Херсона «Захист» у рамках програми ПРООН «Громадянське суспільство задля розвитку демократії та прав людини в Україні» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії впровадив новий проєкт «Жінка в політиці. Зміни в країні».
Ми назвали так проект зовсім не дарма, тому що вважаємо, що п'ятдесят чотири відсотки населення України – це жінки, не мають права голосу, вони невидимі, їх не чуть. І це ненормально, тому що демократія – це влада народу. І народ в нашій країні не одностаттєвий. Ми хочемо допомогти жінкам, які мають вже певний досвід і чітко визначилися, що будуть балотуватися на наступних виборах.
Мене звати Ольга Радіонова, я з легендарної Каховки Херсонської області. Моя першочергова задача – це місцева рада, а потім Верховна Рада. За кожним великим чоловіком стоїть жінка. І пройшов час, коли жінка має вийти вперед. Вона вже більше не тренер, вона вже не тренує цю баскетбольну команду, вона готова грати і забивати свої голи.
Меня зовут Алла Полищук, я представляю организацию «Союз армян Украины Николаевской области». Я в политике, в общественной деятельности очень давно, с две тысячи первого года. Стать начальником – это, ну, хорошо, руководить департаментом – это тоже классно, но на самом деле надо быть профи этого дела. Пускай это будет узкая специализация, но ты в ней разбираешься на все сто. Вот этого нам не хватает, это больная проблема.
Мене звуть Світлана Гаврилів, я з Станіславської О Т Г, і я є громадським журналістом. Я відкрито заявила про те, що я би пішла на вибори на голову О Т Г. Я йду і роблю те, що треба для громади. Я хочу бачити ці зміни, я реально можу на них впливати.
Вони розумні, гарні та успішні. Свій звичний ритм життя наважилися кардинально змінити двадцять п'ять жінок з Херсонської та Миколаївської областей. На меті не лише здобути депутатський мандат, а й врешті розірвати замкнене коло застарілих упереджень.
Севастьянова Ирина Михайловна. Я являюсь руководителем производственного подразделения в городе Херсон на протяжении десяти лет. Я считаю себя достаточно подкованной в сфере экономики. Я думаю, что я смогу поменять стереотипы, что женщины не могут управлять, что женщины не могут добиться чего-то в политике.
Мене звати Панькова Тетяна. Я приїхала з міста Первомайськ Миколаївської області. Майже півтора роки я займаюся політичною діяльністю. Знаєте, є таке твердження, що політика – це брудна справа, на що воно тобі потрібно, на що ти туди лізеш. Але в мене зворотнє питання: а хто політику робить брудною? Відповіді я не отримую.
Мене звати Шатілова Наталя, голова громадської організації «Громада ю ей». Є потужна команда, з якою співпрацюю, є зараз депутатки нашої місцевої ради, які допомагають, які співпрацюють по нашим проєктам, по соціальним. Тому це цікаво, це важливо і це потрібно.
Мене звати Студинська Христина, я юрисконсульт, представник ініціативної групи «А що зробив ти?». В Європі вже давно все це пройшли, і в Європі дуже багато жінок в політиці. Але, на жаль, у нас ми ще знаходимося на нижчих шарах, і юридично ми вже дійшли до цього, але практично жінок дуже мало. Але саме жінка може навести порядок у нас в політиці і в нашому місті.
Інтерактивні завдання, дискусійні обговорення, моделювання життєвих ситуацій та робота з громадою. Проєкт «Жінка в політиці. Зміни в країні» передбачає декілька теоретично-практичних сесій впродовж року.
Маніпуляція – це там, де інформування.
Куда? Сюда? Да, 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 де інформування, там
Інформування.
Інформування, консультація, тепер маніпуляція.
Навчають дуже різним аспектам. Спочатку пояснили, які структура нашої органів місцевої влади, як вони працюють, які є повноваження у депутатів, що вони повинні знати, в яких сферах вони можуть працювати. І я вже розумію, які проекти там можна реалізувати і що я можу зробити, коли прийду до політики.
Тренери проєкту діляться. Навчальний курс був розроблений виключно під політичну специфіку України.
Фокус робився на те, щоб максимально урізноманітнити і надати ті або інші експертні консультаційні можливості для того, щоб політика і місцеве самоврядування в Україні стало мало більш інклюзивнішим, не через контексти примусу, а якраз через насадження тих кого за даними статистики не вистачає в представництві, не вистачає як голосу, і тих людей, які додатково розмірковують або шукають ці або інші можливості, дати їм ці додаткові ресурси для того, щоб спробували свої сили в такій в конкурентному виборчому змаганні і долучилися до можливості впливати на політику.
Ольга Степаненко до Херсона приїхала з Миколаєва. Заради навчання вдома полишила маленьку дитину. Та не за звичаєм на бабусю, а на чоловіка. Своїм власним прикладом доводить, наше суспільство готове до руйнування гендерних стереотипів.
Є такий вислів: кожен чоловік хоче, щоб його жінка це була боса вагітна на кухні. Так, я не притримуюсь цього стереотипу, у мене маленька дитина, з нею зараз сидить чоловік, йому три з половиною рочки дитинки мої, так. Але я от активістка, лідерка і досить завдячую своєму чоловіку, що він розділяє зі мною мою позицію і не вірить в суспільні стереотипи. Оскільки я от опікуюсь такою категорією людей, як особи з інвалідністю, тут я хочу презентувати е, ту тезу, що жінка з інвалідністю також має право на повноцінне життя і на те, щоб представляти інтереси громаді в політиці на обласному рівні, місцевого або навіть українського.
Поєднувати різні напрямки діяльності вдається і Олені Каплій. Вона за фахом юрист, тож наголошує, рівні права жінок та чоловіків першочергово закріплені в Конституції України.
Жінка в політиці, вона нічим не може відрізнятися від чоловіка в політиці і робити все те, що передбачає закон України про статус депутатів. Тут багато видів робіт. І участь в пленарних засіданнях, і робота поза межами сесійного періоду, і в комітетах, і це реалізація різноманітних проєктів, допомога. Мені це все цікаво.
Отримані знання під час навчальних модулів майбутні кандидатки одразу ж застосували на практиці. В цьому їм допомагали менторки – це жінки, які не з чуток знають про усі підводні камені у політиці.
Я вже є діючий депутат, я є помічник депутата Верховної Ради. Саме ефективне – це вислухати досвід інших жінок, які є депутатами або були депутатами, які достигли дуже високого рівня, і досвід – це саме важливе. У нас декілька тематик – це як стали депутатами, як проходила виборча кампанія, як ми взагалі працюємо в комісіях, на сесіях міської ради.
Стала я менторкою, тому що маю певний досвід в реалізації громадських ініціатив на рівні громади, а також досвід участі в політичній діяльності, в тому числі і у виборчих кампаніях. Чому вчать саме в цьому проєкті? Ставити цілі конкретні, досяжні, розробляти плани по їх досягненню, створювати власні комунікаційні кампанії, створювати власний особистий впізнаваний бренд, залучати партнерів, налагоджувати співпрацю з різними представниками і спільними зусиллями йти до своєї мети, не просто перемогти у виборах і стати депутаткою, а щось змінити в цій громаді.
Мені подобається саме цей тренінг за рахунок тренерів, які працюють. І я сюди приїжджаю заради них, тому що я знаю, що тут можуть навчати мене, як пізнавати себе, як розставляти пріоритети, як правильно вибудовувати інформаційні образи, на які свої цінності треба зробити, скажімо так, більш вагомий вплив, там, так, і більш їх висвітлити того, що в тебе є. І е, подібні речі вчать тебе самоцінності, себе, своїх можливостей і свого впливу, мабуть.
Змінити педагогічне крісло на депутатське планує і директор Новокаховської школи Ірина Дубас. Своє рішення пояснює просто.
В сучасній школі молодь сьогоднішня справді руйнує гендерні стереотипи. Сьогодні немає поділу на хлопчиків чи дівчаток, немає якихось там привілеїв дівчаткам чи хлопчикам, немає такого, що вся тяжба на хлопчиків. Стараються всі однаково. Це вже давно, але поступово. Поступово жінка має заявити про себе. Не боятися заявляти про себе, що я можу. Це сміливість певна, і це повинно бути, це має місце.
Були й ті, хто до проєкту доєднався лише у другому навчальному модулі. Світлану Матвієву з селища Доманівка Миколаївської області організатори помітили через її активну громадську діяльність. Тож, коли одна з учасниць від участі в проєкті відмовилась, одразу запропонували вакантне місце Світлані.
Багато років працюю в громадській діяльності і часто стикаюся з тим, що без вольового рішення влади дуже важко просунутися, і такий етап мого життя значно підсилить мої можливості. Планую стати селищним головою Доманівської селищної ради.
А ось херсонка Юлія Єременко одночасно з навчанням у проєкті своє законне право бути у політиці виборювала у прямому сенсі слова. У дві тисячі п'ятнадцятому році Юлія вже балотувалася до місцевої ради. Тоді за партійними списками їй не вистачило одного місця. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році за певних обставин ця ситуація змінилася.
Я мала зайти наступною от, за черговістю, але більше ніж півтора року я боролася з системою, тобто у мене і суд, і апеляційний суд, і десь, напевно, що три папки документів, звернень всіляких, тобто і адвокатських звернень, і моїх власних звернень до міської ради. Це перший такий прецедент в Україні, щоб зайшов депутат і не міг виконувати свої повноваження. Але тут в мене вже була принципова така позиція, як я буду виборювати права своїх виборців, якщо я власне право не можу вибороти. дев'ятого липня, ну, то я вже дала присягу і е, Представляю своїх виборців, вже в нас було три сесії.
Юлія ділиться, нагальних змін потребує чи не кожна сфера у місті. Найбільше нарікань від городян отримала на роботу громадського транспорту.
Я провела моніторинг перевезення пільгової категорії У Б Д, так як отримала звернення. Ми зібрали нараду з цього приводу, запросили перевізників, вони висловили, які в них є проблеми. Тобто це все в комплексі треба вирішувати і звертати увагу не тільки на потреби мешканців, а на потреби тих малих підприємців, які працюють. І тоді місто запрацює, якщо ми будемо чути один одного і допомагати, сприяти розвитку міста.
Педагог, фінансист, інженер чи журналіст. Менторки наголошують, нині Україна як ніколи потребує жіночого лідерства. І саме такі проєкти, як «Жінка в політиці. Зміни в країні», надають майданчик і унікальні можливості для жінок різних професій заявити про себе.
Жінкам однозначно місце в політиці, вони там є, але їхні голоси, на жаль, сьогодні звучать не так голосно. Тому одна із задач цих проєктів – підсилити голоси жінок в місцевому самоврядуванні, в е, участі в політичному житті, щоб їхні голоси були почутними, щоб громада бачила на них професійних, скажімо так, надійних і відповідальних людей, які здатні творити зміни.
Вибори в п'ятнадцятому році показали, що партії вони не дуже підтримують жінок, і ті кандидатки, які були від партії, вони виборчу кампанію взагалі більшість з нас проводили самостійно, тому що партія більше ставила свій ресурс на чоловіків, і жінки були самі по собі. Потрібна і матеріальна підтримка, і підтримка партії, і підтримка волонтерів, громадських організацій.
Учасниці проєкту не приховують. За кілька місяців роботи з громадськістю чи не найбільше часу доводиться витрачати саме на руйнування упереджених стереотипів щодо жінок у політиці. Та чи не налякало це їх?
Я навпаки впевнилася в тому, чого я хочу і куди я дійсно піду. Це сто процентів. Я чітко знаю, що в нас відбувається і що я хочу змінити. Я ініціювала перевірку фінансову в О Т Г. Є теж аудит-служба. Для того, щоб вони прийшли на перевірку, я надала їм кіпу доказів. Прошу дуже. І вони тепер це будуть займатися тим, що вони будуть перевіряти. Працює прокуратура, буде працювати Держаудитслужба. Я вважаю, що це правильно. Зайшли субвенції. Треба подивитися, куди вони пішли.
Не так багато людей нас хочуть йти в політику. Не так багато людей з тих, хто хоче йти в політику, розуміють всю відповідальність, яку на себе беруть. Я знаю, що себе до цього я готую. І ну, сьогодні я не беру завдання, в яких не розбираюся, або в яких ну, зовсім не розумію, що треба робити. Я знаю точно, що в мене є бажання. Є бажання змінювати, бо я хочу, щоб мої діти жили в більш успішному місті, в більш успішній країні.
Я ще з дитинства вважаю, що права жінки мають не порушуватись, да, мають підтримуватись. Такі проекти дуже важливі, тому що, по-перше, підсилюють жінку, підсилюють юридично, підсилюють емоційно. Вони її стимулюють, да, тому що вони зустрічають таких самих жінок, бачать, що угу, я не одна, значить таки можна боротися, бачать приклади.
Впевнено рухатись до поставлених цілей майбутнім кандидаткам не завадив і карантин через коронавірус. Навчально-мотиваційні тренінги та самопідготовка під керівництвом менторок продовжилися у дистанційній формі. За цей час учасниці визначилися із напрямками, в яких хочуть здійснювати зміни, і розробили відповідні соціальні проекти.
Кожна учасниця мала свій фокус в своїх е, ініціативах. Я знаю, що в Станіславі одна з наших учасниць, вона розмалювала е, стіну разом з волонтерами, і фактично це був її мікропроект, мікроініціатива, е, завдяки якій вона змогла активізувати громаду навіть в умовах карантину. Інша учасниця, вона є активною членкинею ініціативної групи, і разом з іншими членами ініціативної групи вони навіть в умовах карантину дуже активно саме допомагали жителям нашої громади міста Херсона впоруватися з карантинними умовами.
Менторки проєкту зазначають, в результаті такої посиленої роботи до старту передвиборчих перегонів учасниці готові.
Багато дуже спілкуємося, чи будемо ми йти на вибори балотуватися. Наприклад, для мене це рішення прийнято, тому що я діючий депутат, і виборці мої, які живуть на моєму окрузі, де я обиралася, вони кажуть, потрібно йти. Учасниці для себе, кожна з них прийняла рішення, або вона буде кандидатка, або вона буде підтримувати іншу жінку. І це взагалі жінка за жінку, це дуже класно. І я вважаю, що основна мета якраз проєкту – це навчити жінку бути в політиці, бути сильною і знайти однодумців, в першу чергу, серед жінок.
Наш підхід був такий, що є декілька менторок, і за кожною з них закріплена певна кількість учасниць. Я працювала з шістьма учасницями, і от наш процес, який я спостерігаю, що найменше чотири з шести учасниць точно підуть на вибори. Вже більш готові, вже більш освічені, вже маючи певний інструментарій, можна виходити на виборчий процес і розуміти, що ну, боротьба буде досить насичена.
Сприймати жінку як політика вже готове і суспільство, переконує голова правління фонду громади Херсона «Захист» та керівник проєкту «Жінка в політиці. Зміни в країні» Лариса Польська.
У цьому році на початку року було проведено опитування, як люди ставляться до того, щоб жінка увійшла до політики. І дуже радує, що шістдесят п'ять відсотків українців відповіли так, вже треба, вже час. І не тільки сьогодні. Якщо б це було вчора, може, сьогодні б країна стала іншою.
Факти засвідчують, вже на найближчих виборах гендерний баланс у місцевих радах може змінитися. Перевіряємо власним опитуванням. Херсонці у своїх відповідях майже одноголосні – жінок будуть підтримувати.
Женщины в политике очень часто предлагают интересные мысли, интересные решения. То есть я однозначно за женщин в политике. Только если это женщины действительно сильные, умные, достойные.
Политики, да, для баланса.
У мужчин какая логика? Стратегическая. Это куда? А у женщин какая? Тактическая. Это как? В этом разница.
Нет, конечно, потому что мужчины думают, а женщины для этого не способны. Я так считаю, ну, именно в этой сфере.
Я готова за женщин голосовать. Ну не все время же мужчинам везде быть, надо же женщин куда-то продвигать.
Женщины умеют наводить порядки.
Другой
И они дисциплинированы, <laughs> чем мужчины, и ответственней.
Женщина – это ж хранительница очага, значит, она будет беспокоиться не только за семью, а и за страну.
Жінка, чоловік, яка різниця? Аби тільки, щоб користь була від цього.
Потрібні, певно, тому що є, тому що є такі питання, які повинні стосуються жінок, і жінка повинна їх вирішувати, вона краще це знає.
Любой человек, если умный, он нужен. Если он не умный, он не нужен.
В нашій країні є гендерна рівність, і жінка, вона має право бути в політиці, вирішувати дипломатичні якісь відносини.
Я прочитаю их программу и выберу, и мне будет без разницы, это женщина или мужчина.
Конечно, нужно, потому что, во-первых, они знают больше потребностей обыкновенной женщины, могут защитить. И, как показывает наша жизнь, женщины сейчас более какие-то прогрессивные, более такие стремительные, больше мобильные они становятся.
Врешті, жінок-депутатів у майбутній каденції буде більше. У кожній п'ятірці партійного виборчого списку має бути щонайменше двоє кандидатів кожної статі. Тобто гендерний мінімум як жінок, так і чоловіків становить сорок відсотків.
Дві особи однієї статі в п'ятірці списку дають можливість сьогодні і пріоритет для жінок активно приймати участь у виборах. А взагалі-то це тенденція розвитку сучасного суспільства. Це дуже важливий фактор, ну, балансу в суспільстві, прийняття рішень, які будуть позитивними для суспільства. І саме жінки у радах зможуть збалансувати ті рішення, які будуть прийматися.
У виборчому кодексу прописані гендерні квоти, але насправді вони добровільні. І є така загроза, що партії просто знов проігнорують. І тобто ми, як команда цього проєкту, будемо також працювати з партійними організаціями і пропонувати їм. Я так думаю, що у них є активні жінки, але чи хватить їм на те, щоб закрити всі квоти? А у нас є ті, хто навчився.
Жінка в раді – зміни в громаді. Політика країн стане більш миролюбною, професійною та соціально орієнтованою. Так оцінюють законодавчо закріплену норму про гендерні квоти політичні аналітики та соціальні психологи. У свою чергу херсонські політики визначають, що паритет жінок і чоловіків у владі – невід'ємна ознака демократичної європейської держави.
Женщинам всегда, везде есть место, в том числе и в политике.
Почему? Потому что женщины самые ответственные.
Взагалі, гендерна квота, на мою думку, це єдиний на сьогоднішній день ефективний механізм протидіяти дисбалансу представництва чоловіків і жінок в органах місцевого самоврядування. Стосовно нашої політичної сили, в нашій команді є науковиці, юристки, економістки, педагоги, голови О С Б Б, які дійсно є лідерами суспільної думки в нашому місті.
Нашу партію очолює Юлія Володимирівна багато років. І якщо казати про Херсонську батьківщину, то, наприклад, міську партію «Батьківщина» теж очолює жінка, одну з районних партій в місті теж очолює жінка. Тобто у нас гендерна рівність, вона вже встановлена давно і ми підтримуємо. Це реалії нашого життя, і жінки, не дивлячись, є законодавство чи нема, вони рішуче наступають і входять і розбивають монополію чоловіків на присутність, в тому числі і в політиці.
Я переконаний, що дійсно, чим більше буде жінок в політиці, тим політика буде динамічніша, ефективніша. Обов'язково будемо допомагати жінкам, щоб вони зайняли ключові позиції і перші місця і в партіях, і в економіці, і в місті, і в області. Це дуже правильно.
Принцип рівних можливостей та орієнтир на покращення якості політики. На сьогодні спецкурс проєкту Фонду громади Херсона «Захист. Жінка в політиці. Зміни в країні» завершили двадцять п'ять представниць прекрасної статі, п'ятнадцять з Херсонської області та десять з Миколаївської. Це будуть нові обличчя, реальні представники суспільства, які на власному прикладі доведуть: жінки також розбираються в політиці.
Ми завершили курс підготовки їх, тих, хто хоче стати депутаткою на благо суспільства і хто вже може тепер, бо вони сьогодні підготовлені. Це дуже важливо, аби жінка була у владі, тому що будь-яке суспільство, у тому числі і українське, це птах у двох крилах – жіночим і чоловічим. І якщо одне з крил не задіяне, птах не може рухатися вперед, не може летіти. Тому дуже важливо, щоб гендерний баланс у місцевих радах був витриманий, адже депутати повинні враховувати інтереси і проблеми вирішувати як чоловічого, так і жіночого населення. Тож, шановні виборці, думайте і голосуйте за жінок.